Я вважаю, що не кожна людина має мати вищу освіту, лише ті е, діти талан- е, талановиті, ті, яких є здібності до цього. І ЗНО показує, е, наскільки високий є рівень знань, наскільки, можна сказати, е, країна потребує цю людину.
Почему мы выпускаем так много мало, малообразованных специалистов с высшим образованием? Ну, это мое личное мнение как рекрутера. Я все-таки пятнадцать лет этим бизнесом занимаюсь. У нас нет так называемого высшего образования приклад... я не знаю, вот когда оно прикладное. То есть ты выучился, и ты с этим работаешь. У нас учатся ради учебы. Вот когда дети будут учиться для того, чтобы с этим работать, они будут учиться отлично.
Програма, за якою складені тести, є єдина, шкільна. І таким чином любий учень, випускник школи може здати ті тести, незважаючи на рівень там комп'ютерів, обладнання в тій школі чи викладання. Якщо він вчить сумлінно шкільну програму, це є великий шанс того, що він поступить.
Отже, рівень знань, середній рівень групи, мотивація до навчання і вимоги до викладача – це ті чотири компоненти, за якими я відчуваю досить таки радикальну відмінність між першими двома курсами і старшими.
Сейчас существует много вопросов насчет тестирования. Отменять, продолжать. Я считаю, ни в коем случае не отменять, нужно продолжать, находить минусы и их исправлять.